Понад 60? Пийте ці три чаї, щоб відбудувати м'язи і знову впевнено ходити. Чи відчували ви останнім часом, що ноги стали слабкими, наче вони вже не несуть вас так, як раніше? Може, ви швидше втомлюєтесь чи вам важко довго стояти на одному місці? Ви не самі. І справа не тільки у старінні. Насправді, нові дослідження показують, що деякі природні чаї справді допомагають відбудувати силу ніг, поліпшити кровообіг, зменшити запалення та надати енергії без болісних вправ чи ліків. А найкраще те, що вони прості, безпечні та підтверджені наукою. Одне довготривале дослідження у Японії, наприклад, спостерігало тисячі людей у похилому віці та з'ясувало: ті, хто регулярно пили зелений чай, значно частіше зберігали силу м'язів і рівновагу з віком. Це можна побачити і у житті. Наприклад, легендарний японський спринтер Гідаїчі Міядзака розповідав, що його щоденна чашка зеленого чаю була однією із звичок, якими він завдячував своїм забігам навіть після 100 років. У цьому відео ми розкриємо три найкращі чаї для людей у похилому віці, що підсилять ноги та нададуть енергії. Кожен ретельно вибраний і перевірений командою дослідників. Тому ви можете довіряти цій інформації. І якщо ви залишитесь до самого кінця, я поділюся ще одним неочікуваним інгредієнтом для чаю, про який ви, ймовірно, не чули, але його дію показано у дослідженнях. Він суттєво посилює кровообіг і бореться із м'язовою втомою у старшому віці. Ви не захочете це пропустити. 1. Імбирно-куркумовий чай. Тепла, заспокійлива чашка імбирно-куркумового чаю – простий напій, що може стати справжнім порятунком для людей у похилому віці, яким потрібні міцніші ноги та природний приріст енергії. Якщо ви відчуваєте тяжість у ногах під час ходьби чи втомлюєтесь вже на півдороги до верху сходинами, цей чай дуже швидко стане улюбленою щоденною звичкою. Чому він такий дієвий? Імбир та куркума – два найсильніші природні борці з запаленням. Коли вони разом, вони не лише надають чаю приємного смаку, вони активно зменшують запалення, що спричиняє біль у суглобах, скованість та м'язову втомоту. Для багатьох людей у похилому віці перешкода не лише у слабкості м'язів. Їх обмежує ще й набряк і дискомфорт після навіть легких рухів. Імбирно-куркумовий чай б'є прямо у причину цієї проблеми. Та це не усе. Імбир містить природні сполуки, що називаються гінгеролами. Дослідження показують, що вони покращують кровообмін. Уявіть собі ноги як працьовиті механізми. Їм потрібен постійний приток кисневої крові, щоби залишатися сильними та відновлюватися після щоденного навантаження.
Коли кровообмін стає повільнішим, м'язи не отримують достатньо поживних речовин. Тоді приходить втома і несталість. Регулярна чашка імбирного чаю м'яко посилює кровообмін, роблячи ноги живішими, а крок впевненішим. Тепер про куркуму. Ця золотиста спеція містить куркумін, відому речовину, із сильною протизапальною дією, що захищає м'язи від руйнування і підтримує відновлення після руху. Якщо у вас тріщать коліна, коли ви встаєте, чи з'являється біль після короткої прогулянки, куркумін допоможе це заспокоїти. Коли запалення спадає, м'язи нарешті виконують свою роботу, стабілізують тіло, підтримують вас і додають сили. Є ще важливий бонус – цей чай надає лагідний енергетичний поштовх. Це не кава, після якої з'являється тремтіння. Імбир природньо підсилює обмін речовин, допомагаючи тілу краще перетворювати їжу на енергію. Замість того, щоби клювати носом після обіду, ви відчуєте бадьорість та натхнення, навіть готовність до короткої прогулянки чи легких вправ для ніг.
Готувати просто. Візьміть кілька тонких скибок свіжого коріння імбиру, одна чайна ложка меленої куркуми або свіжа куркума, якщо маєте, та залийте гарячою водою. Дайте настоятися 10 хвилин. Додайте щіпку чорного перцю, він покращує засвоєння куркуміну. За бажанням додайте меду чи трішки лимонного соку. Ось і все, маєте простий цілющий напій, що підтримає ноги, енергію та загальне самопочуття. Часом люди помічають покращення вже через кілька днів, інші – через тиждень чи два. Ключ – постійність. Одна чашка щодня, особливо вранці, може значно змінити те, як відчуваються ваші ноги та рівень енергії протягом дня. Реальний приклад. У традиційних індійських родинах імбирно-куркумовий чай вживають поколіннями, щоби зберігати рухливість суглобів і знімати щоденний дискомфорт. Сучасні спортсмени, наприклад, баскетболіст НБА Стефен Каррі, теж використовують куркуму у відновленні. Вам не потрібно тренуватися як професіоналу. Проста щоденна чашка дасть м'яку, але стійку підтримку м'язам і суглобам. Тому, якщо ви серйозно хочете зміцнити ноги, зменшити біль і додати природної енергії, імбирно-куркумовий чай – один з найлегших та найприємніших шляхів почати. 2. Женьшень зелений чай. Тепер перейдемо до справді освіжального напою – женьшень зеленого чаю. Якщо вам бракує сил, здається, що ноги здаються вже посередині дня чи бракує запалу рухатися, саме цього чаю може бракувати вашому тілу. Женьшень зелений чай – ніби лагідний поклик до прокидання для всього організму, м'язів, мозку та, звісно, утомлених ніг.
У чому його особливість? Ми поєднуємо силу двох рослин. Перше – зелений чай, насичений антиоксидантами та природними енергетичними сполуками. Друге – женьшень, корінь, який століттями використовують у традиційній медицині для боротьби з втомою, нарощування сили і відновлення життєздатності.
Чому женьшень особливо корисний для ніг? Женьшень відомий як адаптоген, засіб, що допомагає тілу боротися зі стресом. Старіння – це щоденний стрес для м'язів і суглобів. Женьшень зменшує це напруження, надаючи тілу стійкості. Тому ноги не відчуваються такими важкими щоразу, коли ви рушаєте. Ще дослідження показують, що женьшень поліпшує м'язову працездатність і витривалість. М'язи краще використовують кисень, зменшується втомлюваність. Уявіть собі, ви ходите по дому, піднімаєтесь сходинами, вирішуєте справи і не випадаєте з сил після цього. Саме такий ефект дає женьшень з часом. Роль зеленого чаю. У парі з женьшенем він додає ще більші переваги. Зелений чай багатий на катехіни, антиоксиданти, що знешкоджують вільні радикали у м'язах і суглобах. Чому це важливо? Вільні радикали пошкоджують клітини, прискорюючи зношування. Ноги відчуваються старшими, ніж є. Регулярне пиття зеленого чаю підтримає природні процеси відновлення, допомагаючи м'язам бути міцнішими, а суглобам – впорядкованішими. І на відміну від кави, що дає короткий сплеск та падіння, зелений чай збагачений L-теаніном, амінокислотою, що спокійно тонізує, підвищуючи увагу без перенапруги. Додайте сюди женьшень, і ви маєте стабільний, довготривалий приріст фізичної та ментальної енергії. Ментальний поштовх теж важливо. Коли голова працює жвавіше й зосереджено, з'являється нагода рухатися частіше. А це прямий шлях до поступового відбудування сили ніг. Як приготувати удома? Закипіть та склянку води і дайте їй трохи остигнути, щоби не була кип'ятком. Закиньте пакетик зеленого чаю на 2-3 хвилини. Потому додайте кілька тонких скибок кореня женьшеню або приблизно четверту чайної ложки сухого порошку, якщо маєте. Дайте настоятися іще 5 хвилин, за бажанням трішки меду чи лимону на смак. І все, маєте смачну, енергізувальну чашку на користь ногам.
Пити щодня для найкращих результатів. Це не чарівна пігулка, а проста звичка, що поступово поліпшує енергію, рівновагу та рухливість. Підтвердження з практики і науки, дослідження у American Journal of Chinese Medicine показало, що старші дорослі, які приймали женьшень регулярно, мали кращі показники сили нижніх кінцівок і менше втомлювалися у повсякденних справах. І не лише наука. Відомі постаті, як от артист Джекі Чан у свої 70, згадували про женьшень-чай у рутинах доброго самопочуття.
Якщо хтось у свої 70 залишається активним, уявіть лагідну користь для щоденних прогулянок, сходин, легких вправ. Тому, якщо ви втомилися тягнути ноги і хочете відчувати себе жвавіше, рухливіше і певніше, женьшень зелений чай варто зробити частиною рутини. Це більше, ніж напій. Це щоденний м'який поштовх до міцнішої версії вас. 3. Чай із кореня ашваганди. Поговоримо про особливий чай, що допомагає не лише ногам. Він повертає рівновагу, спокій і силу всьому тілу. Це чай із кореня ашваганди. Якщо ви ще не спробували, вас чекає приємний сюрприз.
Ашваганда – адаптоген. Вона допомагає організму давати раду зі стресом, втомою та віковим зносом. Для людей у похилому віці це надзвичайно важливо. З віком м'язи слабішають не лише від нестачі руху. На них впливають хронічний стрес, недосип і гормональні зміни, зокрема кортизол та тестостерон, що вагомо впливають на енергію і м'язовий тонус. Уявіть, ви прокинулись, і замість скутості, втоми чи непокою відчуваєте ґрунтованість і спокій. Ви потягуєтесь, і ноги готові до руху. Вставаєте, а тяжкість у ногах стала легшою. Саме така тонка щоденна зміна багатьом приносить чай з ашвагандою. Як це працює? Коли ми у стресі, через здоров'я, фінанси, недосип, тіло виробляє кортизол. Надмір кортизолу з часом слабить м'язи, збільшує жирові відкладення на череві та виснажує. Ашваганда сприяє нормалізації кортизолу, заспокоює нервову систему і ніби каже тілу: ти у безпеці, можеш розслабитися і відновлюватися. Тому тіло перемикається з руйнації на відбудову. Багато досліджень показують, ашваганда підвищує м'язову силу і витривалість навіть у старших дорослих. В одному клінічному випробуванні ті, хто приймав ашваганду щодня протягом кількох тижнів, показали вимірні поліпшення сили нижніх кінцівок, рівноваги та витривалості. Це не магія, це тіло, яке нарешті отримує потрібну підтримку. Плюс підтримка нервової системи і сну. Якщо ви колись відчували невпевненість у ногах, тремтливість чи наче ноги не слухаються, причина може критися в нервово-м'язових зв'язках. Ашваганда зміцнює ці зв'язки, поліпшуючи координацію і швидкість реакцій. А якщо маєте труднощі зі сном, тут чай особливо сяє. Ввечері він заспокоює думки, зменшує нічний неспокій і сприяє глибинному відпочинку. Кращий сон, краще відновлення м'язів, адже ми відбудовуємося уві сні. Без достатнього сну тілу важко зміцнюватися, яким би добрим не був раціон. Як приготувати? Ашваганду можна знайти сухим коренем, порошком чи у чайних сумішах.
Найчистіша дія від сухого кореня. Приймаємо приблизно 1 чайна ложка на склянку. Ледь-ледь кип'ятимо 10-15 хвилин, потім проціджуємо та пиємо теплим. Додайте корицю чи мед до смаку. Ашваганда має землистий, горіховий відтінок, що гарно поєднується з теплими спеціями. Хтось пиє вранці для рівної енергії упродовж дня, хтось увечері, щоби ліпше відновитися уві сні. Таємниця – постійність. Натхнення з практики. Фахівці з цілісного здоров'я, зокрема відомий нутриціолог доктор Френк Літман, часто радять ашваганду старшим клієнтам для боротьби з втомою та стресом. Багато відомих прихильників здорового способу життя за 60, наприклад, команда Гвінет Пелтроу, популяризують адаптогени для збалансованої енергії та кращого сну. Для людей у похилому віці це дає окрему перевагу – міцніші ноги, краща рівновага і спокійна тривала енергія протягом дня. Тому, якщо ви шукаєте спосіб відчувати себе впевненіше на ногах, менше непокоїтися та мати більше спокою, чай із кореня ашваганди – чудовий початок. Йдеться не лише про міцніші м'язи, йдеться про відновлення фізичного, ментального і емоційного балансу. Саме він є фундаментом тривалої життєздатності у будь-якому віці.